Наразі триває всеукраїнський конкурс «Діти єднають Україну». В рамках конкурсу на базі середньої школи номер 3 відбувся фестиваль, виставка та майстер-клас народно-прикладного мистецтва. На запрошення колективу третьої школи знімальна група телекомпанії «Жовті води» завітала на дитячий фестиваль. Діти та їхні творчі наставники з радістю показували нам свої чудові роботи, створені власноруч.
Я керівник гуртка в'язання Центру дитячої творчості. Завдяки програмі, яку передбачено, ми викладаємо заняття теж в третій школі. Так як діти маленькі, ми працюємо з папером. Сьогодні ми зробимо квітку-маргаритку. Діана сьогодні буде працювати, Аліна, над квіткою. Вони вже знайомі з цією роботою, але роботу робили трішки в спрощеній формі. Сьогодні вона буде ускладнена, але дуже цікаво.
Добрий день, дівчата!
Добрий день.
А чим ви тут займаєтесь?
Майстер-класом.
А що ви робите?
Ми робимо поробки з вати.
А які саме ви поробки сьогодні будете показувати?
Качечок.
Так, ти качечку, ти що робиш?
Бабочку. Бабочку.
Метелика, да? А в тебе вже готовий метелик, да? А розкажи, як ти його зробила.
Спочатку треба брати шаблон, потім вирізати, наклеювати на картон, брати різнокольорові нитки та приклеювати. Спочатку дрібні деталі.
А скільки часу ти витратила на такого метелика?
20 хвилин.
20 хвилин. А що ти будеш з ним робити? Подаруєш комусь?
Подарую або навчу на канікулах робити такого метелика своїх друзів. Ми робимо качечку. Спочатку ми взяли шаблон, потім ми накатали вати, а потім ми вату приклеїли до качечки.
А ну, розкажи, які ти любиш робити поробки взагалі?
Я люблю робити поробки баранчика з вати.
Також на папері, да?
Так.
А де ви робите це все? На уроці чи додатково позаурочний час?
Це ми робимо на уроці праці.
Я Наталя Володимирівна, веду гурток «Декоративні квіти». З дітками ми зараз виготовляємо поробки із бісера. З бісера можна виготовити різні вироби, так, не тільки квіточки, а також і різні ящерок, різних крокодильчиків, якісь павучків, які дуже дітям подобаються для такого віку.
Ну, діти ходять за задоволенням, їм подобається, тому що на базі третьої школи нам дали місце, де ми можемо займатися спокійно. Дітки залишаються після школи і
А в які дні ви займаєтесь в школі?
ми працюємо
Четвер, середа.
середа-четвер. Також діти залишаються якраз уже, коли закінчуються уроки, і ми з ними працюємо аж до 5 годин.
3 часа.
Дітям це подобається, ну, до без 15, до 5 годин.
Без 15.
Дітям це дуже подобається. Вони з зацікавленістю ходять, роблять, ви подивитеся нашу виставку наших робіт, побачите їхні вже сплетені вироби з бісера. Ну і все, можете тепер запитати діток.
Я занимаюсь бисером, потому что тут дуже хорошо заниматься. С бисера делают очень красивые поробки.
А які саме? Що ти робиш?
Я, например, собираю коллекцию стрекоз, собираю коллекцию бабочек.
Збираєшся, ти сама їх виготовляєш? Так, а ти що любиш робити?
Ну, я теж люблю бісером плести. Я от роблю ще ящерку таку, і в мене вдома теж таке, як у моєї подружки. І я ще навчила своїх братів робити такі ж самі стрікози, а потім, коли узнаю, вдома їх багато нароблю.
А ви собі робите вже прикраси?
Да.
Ні, поки що ні, ну, може, моя подружка і робить.
А які ти прикраси собі робила вже?
Я уже сделала себе бусы из бисера такого красивого золотистого. Еще я сделала такие браслетики, колечко сделала.
А в школу дозволяють таке носити?
Ну, я его не ношу, конечно, я его ношу на свято.
Я занимаюсь бисероплетением. Тут можно делать всякие разные поделки, там крокодилов, ящерок, там браслетики всякие, можно даже и восьмерку на 8 марта сделать там. Тут есть,
А кому ти даруєш свої ці вироби?
конечно же, маме.
Мамі даруєш.
Да.
Я роблю, наприклад, крокодила. Він мені дуже подобається. Мені подобається займатися бісером, тому що тут все цікаво і дуже гарно.
Я Черкашина Катя, я плету крокодила.
Покажи свого крокодила. Так він уже майже готовий. Хвостик лишився, да? Скільки ти його плела?
Я, 2 минути десь.
За 2 хвилини це такий крокодил вийшов справжній. А що ти вже зробила ще?
Я зробила рози,
Фіалки робила, робила бабочку, сердечко робила, ящерку робила, ще стрикозу робила, ромашку робила.
Я роблю такі цвіточки, вони із таких полосочок, вони зроблені із такого, отаки, да. Вона із білої полосочки і з зеленої. І я її почти доробила, і тільки треба по краям тут листочки положити.
Так, це квілінг називається, так?
Да, це квілінг.
Сьогодні моя бабуся Ганна Анатолівна веде майстер-клас і навчає нас робити ляльки-мотанки.
Скажіть, будь ласка, коли ви почали робити такі ляльки?
Не дуже давно. Я їх побачила по телевізору, як робили, і почала робити.
А яка є традиція, пов'язана з цими ляльками?
Ну, це як обереги. Ну так, наприклад, це оберег. Можна повісити на стінку її, можна одягти в український костюм, ну хто як хоче, як і може.
Сьогодні у нас п'ятниця, традиційно у нас малюнок. Ми працюємо олівцем. Ну, малюємо від складних форм і, наприклад, до творчих робіт на тему пейзаж. Мотив сьогодні просто березова роща. Діти гарні, дуже талановиті приходять.
А які віком діти до вас приходять?
Діти від 6 років і до 15, от, в цих межах. Тобто і маленькі, і дорослі. Створені окремі групи для маленьких дітей і для дітей, які вже знаходяться, ну, навчаються в восьмих класах, сьомих, шостих. От. Кожні займаються окремо.
Я мама ученика третьего класса. Прихожу в школу, обучаю детей бисероплетению.
А як ставиться ваша дитина до вашого цього заняття?
Тоже говорит: «Хочу. Мама, учи». Я приходила, обучала детей, мы браслеты плели всем классом. Ну, сейчас вот мы с девочками делаем цветочек.
Це ви у ваш вільний час безкоштовно приходите задля просто дітей та друзів вашого сина.
Да. Прихожу, помогаю, обучаю, объясняю.
Подобається вам такий вчитель?
Да.
Багато чого ви вже навчилися? А хто що вміє вже робити?
Я вмію робити браслети з бісера і плести цвіточком.
Я вже змійку вмію плести.
Бачите, ваша робота не даремна, да? Все вже дівчата вміють.
Ну, в основном по браслетам специалист.
Четвертий Б клас проводить майстер-клас з квілінгу.
Що ви тут робите?
Ми крутимо папір.
Ви крутите папір, да? А що потім виходить з цього?
Ось такі квіти та такі завитушечки.
А скільки часу йде на те, щоб зробити, наприклад, таку квіточку?
5 хвилин.
Хвилин 10, 5.
Хвилин 5-10. Якщо нарізати ось таке, то воно 20 хвилин.
Мало, то це буде десь 20 хвилин, так.
А скажіть, будь ласка, а як приклеїти до паперу? Края ж, я так розумію, гострі, правда, у квітки?
Ось намазуєте на ось цій ну, намазуємо на одній стороні клеєм і клеїмо ось так.
Беремо. Якщо хочете, отаку, треба жовту серединочку намазати клеєм і отак ось проходить.
І тоді воно буде міцно триматися, так?
Провести.
А які ви вже зробили такі поробки, якими ви дуже пишаєтеся? Ну, покажіть мені.
Шкатулочка, ну, робиться десь 2-3 дні.
Так. І що ти в ній будеш зберігати?
Не знаю, якісь коштовності, наприклад.
А з бісеру вмієш плести? Сюди можна прикраси з бісеру даже скласти, да?
Я зробила це сердечко.
Скажіть, а як давно ви займаєтесь квілінгом?
Ну, я один рік. Я 2 тижні.
За 2 тижні вже такий успіх, да?
Так.
Молодець, ти скільки?
Я 3 тижні.
3 тижні, вже шкатулка, так. А ти скільки?
Перший рік.
Перший рік. Це ти рік вже займаєшся і вже така робота.
Ось такі ще ялиночка. Барашка можна зробити за 2-3 дні. Теж. Ялиночку за один день. Таке. Ось теж. Оце я зробила за 4 дні. Ось таке.
Ну, 4 дні, це ж ти не 4 дні підряд робила, правда? Це хвилин по 10, може, да? Так?
Так.
Я буду виготовляти таку ляльку. <laughs> Да, звичайного носку, де, ну, набиваємо звичайний носок.
Ватою, да, чи чимось, матеріалом якимось, синтепоном, да?
Набиваємо, потім зав'язуємо його зверху ось, ну, ось тут, зараз ось тут.
А покажи, покажи нам. Носок набили, так? Потім зв'язали. Покажи, будь ласка.
Зв'язали трішки, також робимо потім кульку у формі голови і також зав'язуємо. Можна зробити і такий бантик.
Можна зробити і людину, і гусеницю, да, якщо...
А потім можна, потім починаючи від, ну, можливо, від середини, затягуючи сильно до кінця, будуть ніжки. Ну, і зверху також тут руки будуть, ось так теж будуть руки. Поки що посередині будемо шити і сильно затягувати для того, щоб були форми ніг.
Це буде хлопчик, да? А в спідничці в тебе дівчинка, да?
Дівчина, да.
А навіщо така велика, така прям голка велика? Навіщо?
Велика голка для того, щоб, ну, можливість, якщо, ну, маленькою голкою не дуже зручно прошивати, і вона іноді не втикає, прям виходить сюди і незручно. Тому великою голкою набагато зручніше.
І як довго робиться іграшка?
Така іграшка робиться недовго. Ось, наприклад, ось така саме десь до півгодини робиться.
А ти ними граєшся?
<laughs> Якщо чесно, то ні. Для восьмого класу це вже дуже
Але можна когось подарувати, да?
Да, можна зробити як подарунок для сестри, брата або просто подруги або друга.
Ну, займаюся вишиванням лентами. Я роблю зараз сирень.
А скажи, будь ласка, як зробити бузок?
Це, ну, не дуже складно. Просто беремо.
Не складно. Це складно, треба вміти.
Ні, це робимо, ну, нанизуємо так ленточку.
На голку ленту нанизуєш, да? А потім стягуєш, да?
Протягуємо. Да.
І пришиваєш.
Або да.
І воно виходить з такими зборочками, да?
Да.
А що ти ще так вишила вже?
На жаль, нічого, бо це моя, да, моя перша робота.
Перша робота, да? Тебе все ще попереду.
Да.
І скільки часу, як ти думаєш, витратиш ти на те, щоб бузок у тебе вийшов?
Ну,
Скільки вже ти це робиш, скажи?
це я роблю 2 дня.
Ага. Як початківець, то 2 дні, правда? Бо дівчата нам розказували, що і за 15 хвилин роблять, а ти ще 2 дні. Так. А в кого ти займаєшся?
Я займаюся мого вчителя Вакуленко Валентина Іванівна.
Вообще-то это у нас программный материал, и вот это последняя четверть у нас идут проекты, а на проекты я им даю работу со стрічками, и они выбирают сами композицию, любую, какую хотят. Вот Юля в данном случае выбрала сирень, веточки сирени, но остальные будут выбирать то, что они хотят. Я им в этом деле помогаю, я им подсказываю, мы подбираем колеры ленточек, чтобы у них получилось все хорошо. Потом делаем композицию в зависимости от формата, и получается очень хорошая работа. Вот вы видите.
Я так розумію, програмний матеріал це для гуртка, це не на уроках роблять, да?
Это на уроке.
На уроках праці роблять таке дівчата. В якому класі?
В данном случае 8 класс. Да, я взяла эту программу в конце года, чтобы они смогли выполнить и закончить свои проектные работы.
І як дівчата справляються з цим?
Великолепно, вот вы видите, просто чудесно, чудесно.
Да, я бачу.
Они молодцы, хорошо работают, у них все получается, и у них есть большое желание все это делать.
Навчаються діти працювати з стрічкою, ну, роблять різні фінічки, квіти. От, потім із серветок роблять святкові такі прикраси, що можна тоді прикрасити стіл і покористуватися з тими серветками. Як вони виконують, вони зараз самі розповідають, да? Будуть розповідати, да?
Я делаю из ленточек вот такие фенечки. Мы берем две разного цвета ленточки, отрезаем одинаковой длины. Делаем узелок и петелька в петельку начинаем плести.
И таким образом выходят браслетики, закладки, брелочки. И можно, ну, что угодно делать.